Вітання землякам, черговий подкаст родом з Бердянська, «Голос БРД». І сьогодні обговоримо тему, чому на третьому році окупації виїзд насамперед чоловіків призовного віку набирає виключної актуальності. В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Всім привіт, з поверненням, Катерина.
Дякую, хлопці, привіт.
Росіяни зараз на порозі ухвалення нового закону, який передбачає серйозні зміни в питанні призову на військову службу. Окупанти хочуть прописати законодавчо окремі умови для чоловіків на окупованих територіях. Отож, якщо росіяни самі служитимуть рік, а українці на окупованих територіях мають служити 2 роки, і при цьому граничний вік призову на строкову службу він збільшується. В будь-якому разі ці новини нічого хорошого не несуть, і здається, що українці в окупації як ніколи зараз близькі до примусової мобілізації і війни на боці російської армії.
Ситуація дійсно стає напруженішою. Я нещодавно, буквально там 2 числа розмовляв з другом з Бердянської, і зайшла розмова про ситуацію в цілому, і він перший сказав про те, що в них зараз вже прям так серйозно пішли розмови про те, що будуть мобілізувати, а якщо не мобілізувати, то 100% хоча б ставати на облік. І з ним там поруч була людина, з яким в нього зав'язався діалог, я його чув. І там мова йшла про те, що якщо ти хочеш десь там офіційно працювати, то без військкомату в тебе шансів немає влаштуватися. Тільки військкомат, тільки облік. Хоча, у нас та ситуація та сама.
Та нам це постійно пишуть в коментарях, типу, у вас те саме.
Так, у нас ситуація...
Ні, не те саме.
Так, хоча у нас там ситуація та сама, і деякі там слухачі можуть сказати, а що ви там не кажете, що у нас те саме, але у нас різниця в тому, що ми ж не нападали, ми захищаємось.
Так, у нас це вимушені заходи. Росія перша напала, і якщо б Росія зараз захотіла припинити війну, то, звичайно, і припинилися ці мобілізаційні процеси, які інколи у нас ідуть, ну, не так добре і викликають осуд у суспільства, так, дії там ТЦК. Але перша причина – це, звичайно, російська агресія. Якби не вони, нічого б такого не було.
Просто наші українські чоловіки йдуть в українську армію захищати свою країну, а там українські чоловіки підуть просто м'ясом в російській армії. Це дві дуже великі різниці. І я навіть не знаю, от питання, якщо тебе отак от насильно схоплять і в окупації мобілізують, чи буде це вважатися зрадою, злочином за українським законодавством? І тому що, не завжди є можливість здатися, ще здатися так, щоб тебе не вбили. Тобто не завжди така можливість є. І якщо тобі приставлять дуло до скроні і скажуть «стріляй», і ти розумієш, що ти стріляєш своїх, українців, таких як і ти. Я не знаю, як це буде розцінюватися за законом.
Ну, я також не знаю, але саме цьому ми сьогодні і сіли обговорити цю тему. Можливо, хтось послухає це і задумається, як не доводити до такої історії, розумієте, щоб тебе насильно не мобілізували і не погнали штурмувати. Бо так, звісно, ми можемо лише прогнозувати, але, ну, якби логіка підказує, та і, в принципі, розповіді деяких військових, що, звичайно, перебувати на нулі, штурмувати і йти в якісь м'ясні штурми, ну, навряд чи будуть москвичі відправляти. Звичайно, будуть відправляти того, кого не жалко, а в нашому випадку це, звичайно, українці, які є безкоштовним мобілізаційним ресурсом, за яким точно в Росії ніхто сумувати не буде.
Це складне морально, етичне питання. Тобто, ну, як бути чоловікам в окупації, бо одна річ, коли людина зрадник, колаборант, коли вона за Росію і пішла сама, ну тут все зрозуміло. А коли ти просто опинився в безвиході, от в окупації, так, і з якихось причин не можеш виїхати, що робити таким чоловікам? Якщо ти, не дай Боже, опинився в армії ворога, що робити? Як то...
Я тебе трошки переб'ю, мені здається, ну ми не маємо задавати таке питання, ми мали знати на нього відповідь. Особисто я, здається, зустрічав інформацію про те, що робити, там, якщо ви там незаконно були там призвані до армії, що робити, як здаватись. Про це є інформація.
Щоб здатися, треба, щоб було кому здаватися, щоб ти бачив інших військових, от, ну, зблизька, або дрон хоча б над тобою літав.
Та ну, звичайно, але ну, якогось чіткого алгоритму в такій ситуації прописати неможливо.
Ну, тобто чоловіки в окупації зараз мають розуміти для себе, вже уявляти, в якій ситуації вони можуть опинитися, що на них чекає. Або просто одразу померти під час штурму, або тобі так доведеться обрати між своїм життям та життям іншого українця, якого тебе змусять вбити.
Ну, в них там теж присутні там всякі типу КМБ. Пам'ятаєш, ми коли брали інтерв'ю у військового, і він розповідав, що їх готують дуже сильно. Дуже серйозна підготовка, навіть ті, там, що були зеками, вони там 3 чи 2 місяці постійної стрільби, постійної сноровки, вони там готуються. Я просто до того, що оці там 2 місяці підготовки, плюс 2,5 роки оці там цілодобової зомбування наших українців. І ти там в цій середі проживаєш, потім потрапляєш на 2 місяці в КМБ, ти там, може, тебе вже так там ламає твої погляди, що ти вже йдеш, ну, воювати саме за Росію, чи просто воювати. Ну, наскільки ті люди, що потраплять в армію, будуть вже там за Україну щось думати?
Ну, навіть росіяни, опинившись на фронті, деякі розуміли, що це просто ад, і воно того не варте. Тому, мені здається, серед українців, коли їх почнуть мобілізувати, буде багато дезертирів, людей, які просто будуть тікати.
Ну, це Не менш складна, я думаю, історія, ніж здатися в полон, як ти кажеш. Бо там працюють заградотряди, і якщо тебе не доламало ще зсередини, або ти там починаєш сумніватися, то є ті, які тебе в спину, ну, замотивують так, що у тебе не залишиться точно вибору. Тому моє стале твердження – це потрібно зараз їхати, бо оце вже останній маркер, що, ну, нічого далі світлого не буде. От, да, поки у тебе залишається мінімальний вибір, ти маєш звісити всі за та проти того, що тебе поки що там тримає.
Поки ще є вибір.
Ну, в кожного свої ж там причини, в когось там рідні, близькі, а в когось, можливо, просто ідеї такі та думки, що, можливо, все обійдеться. От ні, мені здається, не обійдеться. Оцей от закон – це, ну, вже останній дзвоник. Референдум, вибори, оце все була підготовка до того, щоб, ну, дійсно здобути собі чималий мобілізаційний ресурс і воювати вже не своїми, а чужими руками, тим паче, що вони прийшли вбивати українців, а якщо українці будуть один одного вбивати, то для них це дійсно, ну, прекрасний вихід. Прекрасний, звісно, в лапках.
Ну ми ж це все вже бачили до повномасштабного вторгнення на прикладі Криму, на прикладі окупованих частин Донецької, Луганської області. Я знайшла інформацію щодо Криму, що там почали брати на строкову службу юнаків з 2015 року, тобто пройшов рік.
Угу.
На новоокупованих територіях вони, виходять, ще більш-менш так довго чекали, але це гостра фаза війни, це прям, ну, активна війна. За інформацією, яку я знайшла, вони до 3000 юнаків призивають кожні півроку. І це було без активних бойових дій, так? Тобто можна уявити, скільки вони зараз, якими темпами будуть на строкову службу брати, а можливо, ці строковики будуть опинятися потім і на фронті. Знайшла інформацію, що за словами правозахисниці Ольги Скрипник, з 2014 року Росії вдалося призвати щонайменше 48 тисяч строковиків з Криму. 48 тисяч, і це вони нікуди не поспішали. Тобто цифри на новоокупованих територіях будуть набагато більше. Ну, це будуть всі чоловіки, які там є, крім старих і малих.
Ну і от питання, скільки вже з цих людей зараз, ну, якби, в кращому зі світів, так би мовити. І, ну, знаємо, що те, що ти строковик, воно ніяк тебе не звільняє від того, що ти можеш потрапити, ну, безпосередньо на війну. Бо з перших днів Росія почала брехати, що срочники не служать, тільки добровольці, тільки потім мобілізовані стали. Ну, нічого подібного. Тобто ті, хто зараз підуть на строкову службу, вони можуть також швидко опинитися в зоні бойових дій безпосередньо на нулі. Я єдине, що, ну, точно не можу сказати, наскільки зараз безперешкодний от виїзд саме чоловіків призовного віку з окупованих територій. Бо була інформація, що і раніше з цим були проблеми, далеко не всіх пропускали. А зараз, ну, от сама ця ініціатива, вона ж означає, що, ну, проблеми якісь уже, так, з добровольцями, з тими, хто йде на контракт. Очевидно, що якісь можуть бути перешкоди для того, щоб виїхати. Але, ну, як на мене, потрібно шукати варіанти. Причому можуть там в коментарях це якось, не знаю, як можуть і негативно сприйняти, але моя думка навіть зараз без різниці, куди ти вийдеш. В підконтрольну Україну або в Європу. При тому, що в мене є впевненість, що Україна – це далеко не остання війна, і в світлі того, як мілітаризується зараз Росія, вона знайде території, де вона ще спробує цей ресурс використати. Тобто далі буде, я не знаю, там Прибалтика, може Казахстан, можливо, країни Західної Європи.
Молдова.
Та, ну да. І тому краще зараз, ну, вже ухвалити для себе остаточне рішення.
Тим паче, якщо люди думають, що вони можуть якось ухилитися, коли вже дійде, так, до призову і так далі, то за це в Росії передбачена кримінальна відповідальність, і по Криму таких справ чимало, вироків саме. І тому я думаю, що тут є ризик спочатку отримати кримінальну справу, а потім потрапити все одно на фронт.
Ну, ми після подкасту, який стосувався, так би мовити, виборів на окупованих територіях, ми якраз тему примусової мобілізації на ТОТ обговорювали. І після цього дзвонив військовий, який прослухав цей контент і казав, що, будь ласка, там зробіть ще декілька матеріалів, попередьте, що у чоловіків призовного віку залишилося 3-4 місяці для того, щоб виїхати і не попасти в таку, ну, криваву і фатальну історію. І от зараз плюс-мінус ці дати, от десь вони і справджуються. І нещодавно також ми брали інтерв'ю у військового з Бердянську Віктора Задорожного. Воно розлетілося і ціле інтерв'ю, і окремими там частинами, шорцами маленькими розлетілося і по українським, і по російським паблікам. Вітя був достатньо відвертий, і одне із маленьких відео, одне із вирізок, ну, стосувалося якраз того, що, будь ласка, подумайте добре і поспішайте. Я пропоную якраз зараз ставити оцей от фрагмент для того, щоб, ну, люди могли, так би мовити, з перших вуст почути цю тезу.
Настрій людей, зараз я тобі поясню, який він є. Ті, хто там, хочуть вже звідти звалити. Дуже багато. Хто думав, що там та все перейде, все перейде, їх починає зараз піджимати, тому що їм в определений момент дали класну котлету, дали зарплати, дали пенсії там всім. От, і вони такі, та я тут маю більше, ніж при Україні. Да, і це круто, знаєш, типа, бабки дають, за мною слідяться. І тут в один момент все чик, і Хотілося. Я просто не розумію, чим люди собі сопутствували в своїх мозгах, як воно буде далі це йти, тому що у вас збоку є Донецька і Луганська область. Ви подивитесь, як було там, то саме, вам дали котлету, а потім просто знищили повністю всю територію, по-перше, по-друге, ти там зараз не знайдеш жодного мужчини. Ну, типу, молодого, молодика якогось, і всіх вигрібли, всіх відправили на війну, і всі воюють. То люди, які сидять в Бердянську, молоді хлопці, ну, всі призовного віку, пусть не думають, що їм просто так ці паспорта прям так сильно і швидко дали. Тому що вони дуже, я думаю, бистрим часом будуть мобілізаційним фондом армії РФ, це 100%. І тут питання в чому ще вирішується, що люди, які сидять там, да, думають, половину хтось вже зрозумів, що там ловити нема що, і питається, але їх не випускають, тому що вони ж не розуміють, чому вас не випускають. Не тому, що ви такий цінний, ти класний там спеціаліст, а ви нахрен їм не нужны. Ви потрібна територія, чисто сам вплив оцей потрібен, натиск на Україну. А як люди їм там взагалі зовсім не потрібні.
Ну і важко тут не погодитися. Так, територія потрібна Росії, люди тут не потрібні. І ті, хто думають, що зараз на підконтрольній Україні важко, так, дійсно важко, так, багато проблем, але от чесно, навіть при тому, що деякі люди зараз повертаються в окупацію, до речі, я не чув жодної, не те, що такої історії, історії ми знаємо, що такі є, а от враження людини, яка виїхала, побула чи в Європі, чи на підконтрольній території і повернулася туди. Які в неї зараз відчуття, який контраст вона піймала?
Це, мабуть, як контрастний душ. Коли тобі так холодно, мурахи по шкірі, дискомфортно, потім стає класно, тепло, затишно, і потім знову. Знову цей холод, знову цей дискомфорт. Мабуть, так.
Бо всі, хто виїжджають з окупації, ми можемо порівняти це, власне, і зі своїми відчуттями, бо я не чув жодної іншої думки, крім того, що коли ти перетинаєш оцю лінію розмежування і коли ти опиняєшся на території України, то це ніби ковток повітря і якісь такі відчуття, ну, які можуть бути порівняні тільки там з народженням дитини чи якихось ще таких, ну, дуже потужних там світлих подій.
Ну, хіба що нам пощастило, що ми не так довго були в окупації, а люди там вже 2,5 роки живуть більше в таких умовах, і це загострюється, і тиск більше, а українського там майже не залишилося, і їм набагато складніше, ніж було нам на початку окупації. І я гадаю, що їхні емоції, їхні враження набагато гостріше, цей контраст, бо Ну, я припускаю, що люди в окупації вже починають забувати, як це жити нормально, як було колись.
Я сам, коли, ну, перед тим, як виїздити, дуже добре відчув те, що таке бути росіянином. Це коли ти боїшся усього, але потрошку до цього звикаєш. І коли ти розумієш, що ти до цього звик, ти такий, о, тобі аж навіть там трошки лячно. І потім виїздиш, і тобі стає там, ну, дуже легко, тому що ти не боїшся більше поліцейських, не боїшся більше там, ну, все те, чого ти боїшся в окупації, тому що розумієш, що в нормальній країні цього боятися не треба. І одна знайома нещодавно приїхала з Бердянська, і от перше, що вона відчула, це, каже, стою на ЖД вокзалі у Львові, і в мене не покидає відчуття, що зараз до мене підійдуть і перевірять телефон. Тобто люди настільки звикли, що і для неї було незвично, що хтось може, що ніхто цього не робить, що ти просто собі стоїш і чекаєш там потяга. Або, наприклад, знаєш, там, вона каже, там, пішла там до паспортного столу, щоб поновити паспорт, а там нема автоматчиків. Тобто в паспортному столі це, ну, звичайна цивільна структура, де просто, ну, звичайна для нас зараз ситуація. Там нема автоматчиків. І таких от, ну, порівняння історії, ну, в неї дуже багато було. Вона, ну, ненадовго приїхала, чи надовго приїхала, не знаю точно, але всі її оці от елементарні речі, до яких ми тут вже звикли, так, в Україні, для неї це просто як там черговий ковток там свободи, те, що інтернет працює, там все, що хочеш, працює, не потрібен VPN, те, що ніхто тебе там на блокпості не зупиняє, там, якщо їхати в Київ, ти просто їдеш собі і все. А в Бердянську, якщо їхати там кудись за межі Бердянська, це ж, ну, в будь-якому випадку блокпост.
Це ще одне свідчення того, що люди вже забули, як було до війни. Тому що так само було колись і в Бердянську, але за 2,5 роки, навіть більше, життя в таких умовах, люди вже не пам'ятають, як це.
Так, я ще кажу, що люди просто, ну, стали відчувати себе як звичайний росіянин, так, котрий там усього боїться.
Адаптувалися. Ну це гірше.
І
Тобто звичайні росіяни не в таких умовах. І вони, коли приїздять до окупації, вони шоковані. Тому що тот – це гетто. Це не Росія. Це просто якась така як експериментальна, не знаю, територія, де окупанти будують якийсь свій уявний ідеальний світ.
ну, там багато страхів, там навіть страшно, що якщо там в тебе Сусід неадекватний, він може на тебе просто написати будь-що, навіть якщо це там і не було. Він просто може написати, гучно слухала українські пісні. Йому не треба нічого доводити, він просто це напише, а тобі від цього будуть проблеми, бо до тебе приїдуть. І оця от історія, коли ти боїшся там усіх, і навіть сусідів, ну це дуже пригнічує, мені здається.
Але ти кажеш, адаптувалася, але приїхала сюди і одразу відчула різницю.
Так, одразу, ну, з перших секунд там знаходження на вільній землі, вона відчула різницю просто навіть в повітрі.
Можна зрозуміти, наскільки люди там одичали буквально. Ну, не треба для цього, щоб вони приїздили на підконтрольну територію. Достатньо спілкуватися з ними по відеозв'язку і повести їх отак в супермаркет. Наприклад, там відеодзвінок в Телеграмі, показувати ціни, показувати каси, показувати місто, просто де ви знаходитесь, Запоріжжя, Дніпро, Львів, Київ, неважливо, просто отак по відеозв'язку ходити містом, заходити до магазинів, до аптек, ще до якихось установ, і у людей, ну, людини по той бік екрану шок, тому що у них немає такої свободи пересування, чи що. Просто якщо ти там будеш ходити навіть з телефоном, то до тебе будуть питання одразу, що ти знімаєш, а з ким ти розмовляєш, а чого ти тут, а щось потрапить на фон. У нас ти можеш вільно ходити, так спілкуватися відеозв'язком, і до того ж, знову ж таки, шок від цін, шок від асортименту товарів, шок від відсутності цих кулеметників на вулиці і біля всіх установ. Тобто люди навіть от таким чином відчувають різницю. І мені здається, важливо тим, хто на підконтрольній території, нагадувати про цю різницю, щоб підтримувати у людей в окупації бажання повернутися в це нормальне життя.
І це при тому, що ми зараз просто про побутові такі речі, да, кажемо. Ми не говоримо про мобілізацію, коли тебе, ну, насильно можуть загнати.
Ну так, звичайно.
І ми ж бачимо оці от чисельні інтерв'ю, да, там, із полоненими росіянами, вони самі, можливо, там відмазуються, да, але вони самі там не можуть чітко сформулювати, а навіщо вони це роблять. То уявіть, що відбувається в голові тих українців, які можуть опинитися там безпосередньо на нулі. І от що я тут роблю, чому я тут опинився. І як для мене, я можу це повторювати вже там третій чи четвертий раз за цей подкаст, за цю розмову, але ну, от зараз всіми можливими шляхами виїздіть, обдумайте ще, можливо, ви хочете там залишатися, але це буде ваш вибір. Бо потім розвиток уже вашої долі, він від вас не залежатиме. І, як на мене, от якраз оцей тут закон, який мають прийняти в ці дні, він, ну, чітко про це каже.
А мені цікаво, як окупанти не бояться давати зброю українським чоловікам. Як вони можуть бути впевнені, що цей чоловік, ну, один варіант, він просто не витримає ті обстановки на фронті і думки, що він вимушений воювати проти своїх і може застрелити себе, або він може просто взяти і отак кулеметною чергою побивати тих, хто навколо нього, інших російських військових, або таких самих, як і він.
Та я не думаю, що їх дуже лякає, ну скільки це може бути, там 5-10 чоловік. Ну, вони міряють свої задачі тисячами, сотнями там тисяч людей. Під час Другої світової, яку вони розпочали разом із нацистською Німеччиною, ну в підсумку там мільйони людей загинули, але вони про це якби не згадують. Вони згадують про те, що вони там перемогли нібито.
Але, тим не менш, озброєний український чоловік – це, ну, може бути якийсь партизан, і від нього може, ну, бути якась небезпека на фронті.
Ну, ми просто зараз як дилетанти розмовляємо, а в них, я думаю, там є якийсь алгоритм, як не допустити цього масово. Одиничні случаї такі, ну, як на мене, можливі, да, от як ти сказала.
Ну, застрелить командира, ну.
А масово, щоб це сталося, та ні, я думаю, у них прораховано, вони розуміють, коли йдуть на такий крок, як цю задачу їм виконати.
Або вони настільки впевнені, що їм вдалося ментально вже людей до себе привернути.
Ну, можливо, тим паче, що про це ми казали, от якраз, знову ж таки, повертаючись до виборів, вони не просто так намалювали підтримку 90 плюс відсотків. Це от був якби отой от посил, виражений в числах, що якщо ви так нас підтримуєте, то ось, будь ласка, вам автомати в руки, і ви маєте відстоювати, так би мовити, нові території, ви маєте відстоювати і захищати єдину Росію, яка тут розширяється.
На початку війни було ж таке, що в ДНР, ЛНР там ж жодного чоловіка не залишилось, там ж всіх забрали, мотивуючи це тим, що ну, ви ж там, це ж ваша територія, ви ж маєте її захищати. Чи ну, було ж таке? Ну.
Так, а чоловіки, кого не забрали, вони переховувалися, бо просто було б небезпечно виходити на вулицю. Треба зараз усвідомлювати ризики, які можуть, ну, бути. Вони вже зараз старшокласників, там, підлітків морально вербують, готують до того, що Росія тут назавжди, Росія вас захищає, Росія – це велике таке добро, і ви маєте дотримуватися цих цінностей. І от дивіться, які там герої військові, так, росгвардійці, там учасники СВО і так далі, розмовляю з дітьми.
І тобто вони зараз вже наших дітей українських готують до так моральної, так майбутньої згоди вільно йти на строкову службу, а далі звідти, можливо, і мобілізуватися. Вони грають вдовго, тобто вони вже з перспективою на майбутнє зараз працюють і над молоддю. Тому що зараз старшокласник 17 років, це через 1,5 року військовий, оброблений, він вже мотивований, ефективний на фронті.
Ну, дійсно, це найжахливіше, бо дітей і підлітків їм не складно дати якусь нібито високу там мету, ціль, зробити вигляд, що ти є частиною чогось, ну, дуже надзвичайного. І, звичайно, так.
Підкріпити грошима.
Так, а що гроші там це ж основний момент. Хто там іде за ідею, там ідуть за гроші.
Ну, зараз воєнізовані ці всі мілітаристські дитячі утворення, то з молоді, з підлітків вони починають не з грошей, вони починають саме з ідеології. А потім, коли їм ще й грошей запропонують, то вони побіжуть на фронт.
Ну, якби вони сподівалися виключно там на гроші, вони б стільки ресурсів не вкладали в пропаганду.
Ну, можливо, тут ще, що стосується грошей, пам'ятаєш, ми казали, що дуже багато зараз там великі черги в Шереметьєво людей, котрі там намагаються потрапити до Бердянська. І, як правило, мотивація – це оформити або продати нерухомість. Але ж ті, хто залишається в окупації, да, там ці там 2,5 роки, в них вже є там всі документи, ви вже могли оформити свою нерухомість на російські рейки. Ви можете тепер з цим, ну, у вас є документи на все. Ви можете або продати і виїхати, або виїхати і знати, що у вас є і українські, і російські документи, і вже нікуди воно не дінеться. І там просто там чекати десь, ну, в умовній Польщі, але точно не йти воювати там за Росію проти України. Це ідіотизм.
Але, ну, давайте не забувати, що у людей там різні хвости, різні причини. І я думаю, що продати житло в Бердянську теж, мабуть, не так швидко і не так легко.
Ну, у нас була вже не одна розмова про нерухомість, зараз там ринок не стоїть на місці, зараз там вже заводять іпотеку, і, думаю, бажаючих з Дальнього Востоку там придбати квартирку у моря не поменшало. Це точно, ціни там довоєнні, може навіть вищі. Якщо брати фінансове питання, ну тут не тільки там, щоб продати, просто що в тебе є документи там і російські, і українські, ти такий спокійно раз виїхав, знаєш. Ніхто не скаже, що це безхозне, тому що воно оформлене в тебе. І ти можеш просто спокійно там десь за кордоном чекати деокупації або іншого розвитку подій.
Ну, можливо, зараз оця мобілізація, призив на строкову службу якось активізує і спричинить чергову хвилю евакуації з ТОТ. Але чи випускатимуть окупанти чоловіків у великій кількості, теж питання.
Ну, я не знаю, наскільки буде популярним цей наш подкаст, скільки його людей прослухає, там, і мені навіть не важливо, там 10 це буде людей, чи 100, чи 1000. Навіть не важливо, там, да, наші персональні думки трьох людей, да, до них дослухатися. Просто я тих, хто переживає цей момент, я просто прошу там задуматися, співставити всі ті факти, які дуже швидко там сталися протягом там півроку, року, і ухвалити рішення, яке може бути одним з найголовніших в вашому житті.
Так, на цій ноті я б, мабуть, завершив подкаст, бо додати до цих слів майже нічого. Просто думайте і виїздіть.
Бажаю нашим слухачам завжди приймати правильні рішення.
До побачення, до зустрічі на Бердянськ 24.